Доброго дня! Давайте подивимось на гібрид білокочанної капусти Кіласіс. Це гібрид середньостиглої групи, вісімдесят-дев'яносто днів термін вегетації від висадки розсади. Він володіє стійкістю до кили. Головки в нього наростають до трьох кілограмів, досить щільні, збиті. Давайте подивимось їх в розрізі. Бачимо щільна збита головка. Досить такі кілька листків покривних мають зелений колір. Гібрид досить ранньостиглий, можна навіть накривати його агроволокном, щоб прискорити. Він тоді буде швидше в вегетації. Як ми бачимо, що досить велика рослинка. От. Досить вона висока. Тут щільність така для неї вже екстремальна, шістдесят тисяч, тому частина вже попадала їх. Але ми бачимо потенціал врожайності високий. Ми рекомендуємо уникати на цьому гібриді літніх посадок, все-таки висаджувати його в весняний період разом з ранніми гібридами капусти. Отже, гібрид Кіласіс для тих господарств, в кого є проблема з кілою і хто хоче отримувати середній врожай високої якості щільних головок. Висаджуйте його в ранні сроки і збирайте в літній період.